Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Останні кілька днів в мене були дуже загружені, не було часу, щоб записати таке довге відео для вас. Отже, розповім коротенько, які в нас новини, що відбувається. Сьогодні п'ятниця, я взяла собі вихідний на роботі, в мене було заплановано кілька таких справ. Так. Перше, це мені потрібно було перереєструвати авто на себе. Тож я пішла до Urzędu Miasta і, знаєте, дуже швидко там справилась. Все про все в мене зайняло 15 хвилин. Це те, що мені подобається тут в Польщі. Так? Все цивілізовано, черга, дуже мила була обслуга. І, в принципі, я вам скажу, ми тут живемо вже в березні будемо 4 роки, так? Ми переїхали після початку війни. За ці 4 роки, в принципі, дуже мало стикалася з такими ситуаціями, щоб пані в таких от, наприклад, ужендах, в банках, в лікарнях були якісь грубі, хамські, неприємні. Це були поєдинчі ситуації. Сьогодні пані була дуже мила, вона дуже швидко прийняла мої всі папери, оформила цю реєстрацію. Я ж кажу, я справилась за 15 хвилин. От. Потім недалеко знаходилась ще податкова служба, тож я вирішила піти про всяк випадок запитати ще про податки, так, чи не потрібно мені платити податок від того, що я реєструю авто на себе, бо воно було перереєстроване по умові даровізни, так, дарування. І я хотіла переконатися, що від тієї суми, яка є вписана в цій умові, не потрібно платити податок. От, ну, пані в податковій службі теж була дуже, дуже приємна, мила, все мені пояснила. Можна було, звісно, задзвонити, але я і так була поряд, так, і такий контакт очі в очі завжди, мені здається, <laughs> вигідніший, так, <laughs> бо є більше шансів зрозуміти, про що тобі кажуть, так? От, то пані в податковій службі мені сказала, що не потрібно платити податок, бо ліміт даровізни, тобто дарування між родичами першої лінії, складає 36 120 злотих. І на протязі 5 років не може цей ліміт przekroczyć, так, в Польщі цей ліміт, бо тоді вже треба було платити податок. От, запам'ятайте, 36 120 злотих – це ліміт для родичів першої лінії. Там чоловік, дружина, так, мати, батько, діти. От. Тож я рада, буду тепер спати спокійно, що точно не потрібно нічого платити. Тому що пам'ятаю, коли я купувала перше своє авто, ми купували його не на фактуру, а по умові, так? Умова купно-спшедажі, тобто купівля-продаж. То якщо купуєте авто по умові, звісно, там треба було платити податок. Я їздила тоді спеціально до податкової служби. Там був невеличкий податок, але його треба було заплатити. Так? Треба про це не забувати, бо якщо ви забудете і в терміні не заплатите податок, то вам нарахують відсотки. Та відсотки річ неприємна і дорога. Тож я раджу одразу сплачувати всі такі от податки, штрафи. Так? Якщо ви отримали офіційного листа, офіційне визвання до заплати, наприклад, з Urzędu Miasta чи відділ комунікаційний, якщо у вас, наприклад, штраф якийсь за паркування, краще це одразу заплатити, не забувати про це, так? Навіть якщо ви, наприклад, не погоджуєтесь і вважаєте, що та ні, мені штраф не положено, я не буду платити, не робіть так, бо відсотки будуть нараховувати. А шансів, що вам цей штраф вибачать, ну, маленькі шанси, так? Якщо це було десь паркування в місті, то дуже багато таких зон платного паркування, так, треба платити, але люди часами просто забувають або не звертають увагу, що написано паркінг платний. От, і може бути штраф, а це неприємно. Тож вирішила свої справи з авто. Дуже рада, буду спати спокійно, не треба платити податки. <laughs> От. Потім у нас ще було запланований візит до лікаря з Анією. До речі, на лікаря ми чекали рік. Я думаю, більшість з вас вже чули, що в Польщі великі черги, так? Дуже важко попасти до такого вузького спеціаліста, лікаря. Ну, це правда. Бо ми записувалися до цього лікаря рік назад, і ми записувалися в іншу клініку, якщо це по NFZ, так? Тобто це безкоштовна ця медицина. Ну, вона, звісно, не є безкоштовна, бо ми платимо з наших зарплат і ми, і працедавець за нас платить складки до ЗУСу, так? І це невеликі, не маленькі складки. Тож не можна сказати, що ця медицина є безкоштовною, ну, але просто другий раз не треба вже платити, так? Так от, коли ми рік назад записувалися до лікаря, Термін був за 2 роки. Так, насправді ми повинні були в 2026 році, в жовтні, здається, у нас є запланований візит до цього лікаря. Отакі черги, так? Але, на щастя, під час чергового візиту до нашого сімейного лікаря я просто випадково побачила в неї інформацію о тим, що такий лікар з'явився там в іншій лікарні в Катовіце. Запитала, вона сказала так, і нема черг. Тобто реєстрація одразу. Кожної п'ятниці вони приймають. Вона мені виписала скерування, направлення до лікаря, і ми ось поїхали сьогодні, так? Звісно, у нас були там ще проблеми, я там раніше записувала, що не могли ми взяти це скерування до лікаря, бо змінилися умови, так, надання цих послуг з НФЗ. І треба було вирішити питання страхування моєї дитини, підтягнути її у себе на роботі. До речі, я вже чула, що таких випадків було більше серед моїх знайомих. Бачите, відмінили ця спецустава, тепер не дає права користуватися цими послугами НФЗ, якщо ти офіційно не працюєш. Ти або хтось із членів твоєї родини, хто може за тебе платити ці складки до ЗУСу. Так що поїхали ми до лікаря, на якого ми чекали рік. Слава Богу, все добре, Аня здорова. Це теж дуже приємна подія за сьогодні, бо цілий рік я була на нервах, хвилювалася, не знала, що вона нам там скаже, але, на щастя, все добре, більше нам приїжджати не треба. Також є ще в нас сьогодні заплановане щеплення профілактичне, так? Тут в Польщі, до речі, безкоштовно роблять щеплення, тут така державна програма, щеплення від вірусу папіломи людини. І хлопчикам, і дівчаткам там у віці від 9 до 13 чи до 14, точно вже не пам'ятаю, років. Це такий от проміжок часу, коли можна зробити це профілактичне щеплення, бо, як там відомо, у дівчаток воно може, у жінок потім так, викликати рак. Так що ми записали Аню на таке щеплення, коли їй виповнилося 9 років, і сьогодні поїдемо його зробити. Звісно, що трошки хвилююся, бо, знаєте, як думки про щеплення розділилися, так, є там армія матерів, які проти щеплень, і друга сторона – це батьки, які вважають, що щеплення необхідно робити, що це відповідальний крок. От, я, в принципі, теж, мабуть, серед тих мам, які вважають, що щеплення потрібно робити, якщо є така можливість забезпечити, <laughs> якщо є така можливість вберегти свою дитину, так, від якихось неприємних потім хвороб, мабуть, ну, я вважаю, що треба зробити, скористатися. Щеплення безкоштовне, бо потім в старшому віці, вже коли там дівчаткам виповниться 14 років, я не знаю, чи могла б, наприклад, доросла жінка собі зробити таке щеплення, мабуть, могла б, але потім вже треба платити за цю вакцину. От. Переживаю, як відреагує організм дитини на щеплення. Ви знаєте, кожен такий раз, ну, це ризик, так? Це все одно ризик. Я завжди панікую в таких ситуаціях, завжди хвилююся, щоб там зареагував організм нормально, щоб не було ніяких негативних наслідків. От, але сподіваюся, все буде добре. Завтра вихідний, післязавтра вихідний, тож ми посидимо собі вдома, будемо так берегтись від непотрібних зайвих якихось бактерій і вірусів, щоб ніде нічого не підхватити. От. А зараз ми ще ввечері плануємо прикрашати ялинку. Ми вже повитягали ці всі коробки. Будемо прикрашати сьогодні ялинку. Аня хоче зробити сьогодні ці імбірні пряники. Так що буде в нас такий теплий родинний вечір. В принципі, все, що хотіла вам розповісти, розповіла, поділилася. От, до речі, пройшов вже місяць, як ми живемо на орендованій квартирі, так? І я вже можу підрахувати більш-менш кошти, скільки нам вийшло за цей місяць і оплата за квартиру, оплата за комунальні послуги, так? І взагалом скільки потрібно так для життя, ну, на такому, скажімо, мінімальному рівні, так? Тобто, щоб було житло, їжа. Я, мабуть, не буду враховувати, знаєте, коли ми переїхали, треба було багато чого докупити, бо в орендованій квартирі, звісно, не все є, так? Це, наприклад, там праска, якась там праска, пилосос, піч мікрохвильова піч, так? Це такі покупки, які, ну, не щомісяця повторюються, це такі, які треба один раз на довший час. От. Тож я підрахую, наскільки нам коштував цей місяць життя в Польщі. Кому буде цікаво, подивіться, я порівняю ціни в злотих і в гривнях, і такий собі бюджет на місяць розпишу. Так що слідкуйте, далі буде відео. І до зустрічі!